Так, друзі, привіт! На Любе Авто сьогодні забираємо два автомобілі. Ось цю есочку, ось вона. І ось там трієчка. Трієчка трішки по морді по центру, а есочка пішла боком. Коли такі автомобілі, друзі, торгуєш, то є, знаєте, яке питання? Дуже важливе питання. Що з пройомами? І поки автомобіль не приїде, ти знати не будеш. Ну, ніби, знаєте, можна щось прогнозувати. Саме цікаве, зараз ми машинку цю відправляємо в Самбір, розпечатувати не будемо, потім будемо знати правду. Мені виглядає. О, ага, ух, молодець. Поки я тут дивлюся, тут вже хлопці працюють, ніхто, ніхто не сидить. Так, мені виглядає, ну тут зрозуміло арочка, а оця дверка виглядає, що все має бути добре. Тримаємо хвіст пістолетом. Друзі, всім гарного настрою, бережемося. Процес іде. До речі, в старих есках, дивіться, наскільки гарна батарея, яку має потовщення, яке міцне. В нових, на жаль, такого немає. Політика змінилася. Гарного настрою!